Ey, ey. Yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, сила імені Христа прокладає нам знову шлях, переможе ворогів, всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний.
Ей, ні! Проганяє страх надія, я співаю у вогні. Буду молитися сміливо, бо смерть ти переміг і дав тріумф мені. Су, су, су.
Сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів, всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний.
Проганяє страх надія, я співаю у вогні. Буду молитися сміливо, бо смерть ти переміг і дав тріумф мені.
Я все, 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 сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів, всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний.